Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Як ми відзначали за останні кілька наших випусків, українські війська мали успіхи в зачистці от буквально цієї зони на захід від Шахового. Так, поступово ця сіра зона скорочувалась тут, а блакитна територія поширювалася, де наші закріплялися. Залишаються тут деякі на карті острівці присутності росіян між Володимирівкою і Шаховим, але ситуація насправді складніша, аніж видно це на карті Deep State, про що пише телеграм-канал «Офіцер». На Добропільському напрямку ситуація дещо складніша. Населений пункт Шахове, наприклад, буквально кишить росіянами, які позабивалися по підвалах і поки не вдаються до штурмових дій, намагаються накопичуватися. Ну і заводять, відповідно, там по 3-4 чоловіки постійно, іноді закидають десант на техніці, бували в них такі вилазки. Ну і розсіються там, засідають по підвалах. Тішить, напевно, тільки той факт, пише наш військовий, що тут противнику зовсім не дають просунутися або іншими діями дестабілізувати обстановку на лінії бойового зіткнення. Хоча всю осінню кампанію 25-го року саме цей напрямок був в епіцентрі уваги противника, саме тут відбувалися штурми декілька десятків одиниць бронетехніки і так далі. Багато цих планів завдань противника було зламано саме тут, а ці плани були доволі самовпевнені. Ну, ми говорили про цю самовпевненість ворога, зараз, власне, я їх коротко нагадаю. Росіяни тут хотіли так на удачу, що називається, коли взагалі затіювали цей добропільський прорив, вийти аж на Барвінкове, тобто аж до Харківщини вони планували такий прорив зробити і відтяти, відрізати Краматорсько-слов'янську агломерацію от із південного заходу. Такий був їхній амбітний план і задум. Це була задача максимум. Задача мінімум була в районі Добропілля-Білозерського, там вийти на трасу, власне, Добропілля-Краматорськ. Тут є дорога така. Її перерізати, це теж їм не дали зробити, їх зупинили. Фактично впритул вже до тієї дороги і відкинули звідти. Ну і згодом ворог просто хотів закріпитися тут. Це була третя така задача, задумка. Закріпитися тут, звідси захопити Добропілля, Білицьке, Родинське і перекрити кисень Мирнограду і Покровську з цього флангу, правого їхнього флангу наступу з півночі, і, відповідно, закрити Покровську Мирноградську агломерацію. Це теж їм до кінця не вдалося, точаться бої за Родинське, за Красний Лиман, і наші тримають цей коридор життя в Мирноград і в Покровськ. Але, звичайно, вдалося все це величезними зусиллями. Кілька місяців наші найкращі боєздатні підрозділи тут вели бої з супротивником для того, аби зрізати цей добропільський виступ. Це такі підсумки у нас, по суті, попередніх кількох місяців, коротко щойно.
прозвучали. Ну і зараз ми бачимо, от за Шахове йдуть постійні бої. В районі Мирнограда теж постійні бої на околицях міста. Ворог просочується, от, зокрема, і зі сходу від Новоекономічного, і з Красного Лиману на Мирноград вони просочуються. В Покровську там взагалі біда, там, звісно, тривають постійно акції, спрямовані на зачистку ворога, такі контрдиверсійні, назвемо їх так, і стабілізуючі, але південну частину Покровська контролює ворог. Ну і точаться також бої на захід від Покровська, це, зокрема, район Котлиного, звідки росіяни постійно сунуть в напрямку Гришиного і дороги на Покровськ. Їх тут знищували, ми це показували, авіація їх тут бомбила, працювали тут наші десантно-штурмові підрозділи, аби ворога не пустити далі на Гришине, вибивали їх звідси. Ну і поруч йдуть бої за село Молодецьке. Є в нас навіть кадри звідти, як ці бої виглядають. Це село на залізничній колії за Удачним, теж на захід від Покровська. Є там і бачимо якісь шахтові споруди, промислові споруди, фермерські. От ворог там намагається залазити, накопичуватися, постійно йдуть бойові зіткнення за Молодецьке. Як виглядає цей населений пункт, колись населений, так село, можете зараз побачити. Власне, один з наших підрозділів опублікував звідти кадри з дрона, і ми можемо бачити, як ну, спецпідрозділ «Омега», якщо бути точним, як виглядає це Молодецьке. Тут наразі тихо, так, але постійно тут ворог намагається залазити в Молодецьке з Удачного і зав'язувати вогневий контакт, зав'язувати бої. Одне з важливих сіл, яке важливо втримати для того, аби не обходила Покровський з заходу, не сунула в бік Дніпропетровської області, бо там за Молодецьким фактично вже починається район Межової і Дніпропетровської області. Далі також ще подивимось на кадри знищення росіян в самому Покровську. Це кадри від штурмового полку «Скеля». Переважно покажемо якісь фрагменти, уривки того, що можемо на Ютубі продемонструвати. Це знищення ворожої техніки, там скиди на деякі ворожі позиції і так далі. Взагалі того всього добра багато опубліковано нашими штурмовиками, але ми демонструємо, як правило, лише деякі фрагменти, щоб ви бачили інтенсивність подій в Покровську, бачимо знищення тих точок, де ворог міг накопичуватися, де росіяни залазять, так, накопичуються для того, аби далі дестабілізувати обстановку безпосередньо вже в Покровську. Отже, далі рухаємося вже від Межової і Молодецького та Удачного на південь. Поруч тут Новопавлівка.
яка була в епіцентрі уваги на початку цього тижня, оскільки росіяни ще там з четверга-п'ятниці закидали туди на механізованих засобах десантні групи. От щось подібне, як біля Добропілля, вони хотіли і тут вчинити, проїхати кілометрів 10, якщо пощастить і 20, і відповідно здійснити такий от десантний прорив, рейд. Їх зупинили в Новопавлівці наші військові. Так, ворог там висадив десант, але згодом той десант почали утилізувати наші військові. І от минуло менше тижня, пише, зокрема, Богдан Мирошников, що Новопавлівка переважно зачищена. Ще триває перевірка кожної будівлі, але результат зрозумілий. Різкий і зухвалий маневр окупанта зазнав цього разу провалу. На південь від селища наші військові теж почали зачистку. Йде мова, власне, про ось цей район. Філія, Дачне, це південний рубіж, де ворог закріпився, а це кілометрів 5-6 від Новопавлівки, де ворог може бути присутній. Так? Є шанс, що і просування в бік Новопавлівки від річки Вовчої в районі тієї ж таки Ялти, Філії буде ліквідоване, ну але поки це намір наших військових, доведеться робити багато важливих дій, роботи для того, аби убезпечити себе від нових таких десантних вилазок. Йде мова, наприклад, про зачистку Філії, от цих районів Дачного і аж до межі Донецької і Дніпропетровської областей. Далі південніша траса Запоріжжя-Донецьк, ми бачимо ще ділянку Гуляйполя, де останнім часом хронічно виникають проблеми. Ворог раніше атакував на ділянках поруч, північніше, от від Новопавлівки тут є ділянка в районі там того ж таки Январського, Вербового, Єгорівки, де росіяни намагаються і досі просуватися, прориватися, зокрема в напрямку селища Покровське, на Тернувате пробують йти, лізти і так далі. Але найбільше уваги зараз викликає саме район Гуляйполя, це Запорізька область. І тут, як ми бачимо, ще клапоть степів захопили росіяни, просунувшись від Новоуспенівського в напрямку Зеленого Гаю. Тут є невеличкі зовсім села, які майже непомітні на карті. Наприклад, ви навряд чи побачите зараз на екрані напис «Веселе», ось тут. Так? Зараз я спробую його інакше наблизити, підкреслити. Ось «Веселе», ви бачите, і тут якраз росіяни вже, бачимо, зайшли і закріпилися. Село там до війни на кілька осіб було, тобто фактично такий хутірець був північніше Зеленого Гаю. Тут, значить, він вже окупований в цьому районі. Ну і так само ворог зайшов біля подібного хутірця Затища, закріпився. Тобто ці Рухи ворога вказують на те, що вони прагнуть закрити ось цей виступ на схід від Гуляйполя, Зелений Гай, Червоне окупувати і тиснути на саме Гуляйполе. Вже якщо ми побачимо рубіж сірої зони біля Затишшя, то зрозуміємо, що до самого Гуляйполя, до його околиць залишилося там до 3 кілометрів, менше 3 кілометрів від сірої зони і від Затишшя, напевно, кілометрів там 4, може 3, якщо рахувати крайні вулиці Гуляйполя із північного сходу. Тобто ситуація погіршується. Тут наші військові зараз почали проводити активні контрдії, про що і ворог пише, що такі контратаки відбуваються. Можливо, штурмові підрозділи знову задіяли з цією метою, аби стабілізувати ситуацію. Але поки важко загадувати, як все складеться найближчим часом, чи вдасться ворога стримати на порозі, скажімо так, міста Гуляйполе і не пустити його туди, чи тут відбуватиметься спроба обходу міста, скажімо, по ділянці між Тернуватим і самим Гуляйполем, що напрошується, так би мовити, по руху ворога, вони, напевно, цей варіант розглядають. Ну і загалом ще в Запорізькій області є безпосередньо Запорізький напрямок, район Приморського Степногірська, біля колишнього Каховського моря, біля річки Янчекрак, де кілька місяців тому ворогу вдалося захопити Кам'янське, згодом Плавні, і звідси вони заходять на Степногірськ і просочуються цими всіма плавнями, перепрошую за тавтологію, от колишнім берегом Каховського моря просочуються на Приморське. Бачите, навіть є такі плями сірої зони, де росіян зафіксували на трасі північніше Степногірська. Сподіваємося, їх там вдалося вже зачистити, ліквідувати. Але от ці спроби ворога теж банзай атаки кидатись, прориватися на населені пункти Запорізької області вздовж колишнього там Дніпра і Каховського моря, вони дуже показові. Тут в росіян багато задіяно теж ресурсів, і є інтерес просунутися, закріпитися якомога ближче до самого Запоріжжя.